Сатнам, друзі. Питання, одвічне питання, чи може зашкодити кундаліні йоги і як це відбувається, і чи варто займатися. І я знаю, як відповісти на це питання, щоб поставити на цьому крапку. Дивіться, речі ми використовуємо двома способами, або позитивним, або негативним, іншого не дано. Тобто ми живемо в дуальності, і вона так проявляється. І що ж негативного ми можемо вичерпнути, якщо будемо користуватися кундаліні йогою? Якщо наша ціль використати практику для того, щоб чогось досягнути, щось отримати, щось накопичити, суто егоїстичних бажань, влада, слава, гроші, якісь взаємостосунки, це корисливі якраз наміри, вони призведуть до того, що практика може вам допомогти, навіть може щось привнести в ваше життя, виникне враження, що вона працює саме таким чином, але життя і реальність вона завжди збалансує. Не так вас балансує, як саму себе збалансує життя. Ми не можемо взяти більше, чим нам потрібно, чим нам дано. І саме якщо ми проституємо, якраз використовуємо практику з корисливими цілями, то ми отримуємо негативний вплив її. І відчуємо, наче це негативний вплив. Якщо ж ми використовуємо практику для того, щоб пізнати себе, вирівняти внутрішній баланс, згармонізувати внутрішній світ, привнести себе в наше життя, зрозуміти, хто ми, який наш шлях, і рухатися саме своїм шляхом, тоді практика буде точно направляти, підтримувати і проявляти ті можливості, які нам потрібні. І навіть не буде відчуття якогось такого силування, що ми щось з зусиллям робимо. Все буде приходити в потрібний час і в потрібний момент, і в потрібній кількості, що саме важливо. І головне зберігати смиренність, розуміння і бажання слухати себе, слухати те, яка насправді наша природа, і рухатися нею. Це саме прекрасне, що може проявити практика кундаліні йоги в позитивному ракурсі. Тому практикуйте з розумом, використовуйте для того, щоб пізнати себе, а не змінювати світ, не прогинати його під себе. Так що гарної вам практики, сатнам!
Sonia.